Є люди великі, є люди отруйні, є люди як ліки, є жраблі серед них, і синиці, є люди мільйони, а є одиниці, і люди як зорі, є метеорити. Одні, що мовчати, а є говорити. є люди як всесвіт, а є як раплина, І в кожній людині є світ людина, і в кожному світі є звірі, і люди. І прокурори, і присяжні, і судді, і люди, як сонце, і люди, як вітер. І будеш вмирати за них, ти і жити. Та ми й для себе людину. У цьому світі найближче єдину. Можливо, багато, можливо, Богу. Людина, як іскра, подібна до Бога. Тому не суди помилки і провини. Люби цілим серцем маленьку людину. І не давай що байдуж, Бо люди скарби, а не просто трофеї. І час, коли впаде вона на коліна, одна пам'ятає, що ти також людина.